Розумієте, вас не заберуть зі собою, коли залишать Бердянськ і Маріуполь, Вас, які тримають російський триколор, які здають своїх сусідів в так звані органи, першими біжать вислужитися перед новою владою, вас покинуть, вас не захистять. Багато про це думаю останнім часом адже нас у 14-му теж за фактом не захистили, теж покинули. Теж дозволили вирішувати свої проблеми самостійно, але ми виїжджали з Донецька та Горлівки до своєї країни зрозумілої, звичної, а вам доведеться їхати у світ, про який ви знаєте лише від телевізійних пропагандонів та тих, хто у Москві на заробітках. Росія набагато більша за Москву на Росії зовсім інші люди та правила. Ми їхали, залишившись вірними своїй батьківщині. А ви втікатимете обхезаними зрадниками і приїдете туди інородцями, що гекають і шокають, не до людьми, яких можна кинути і намахати. Я можу багато розповісти про чудові історії донеччан, які поїхали на Росію. Мені регулярно приносять такі переписки ми залишилися вільними, ми могли виходити на будь-який мітинг, писати що завгодно про будь якого з наших президентів, а там доведеться забути про ниття. За свої образи на країну і про невдоволення в цілому. Бо незадоволених на РФ немає. І це не просто так. Це тому, що там давно вміють робити всіх незадоволених задоволеними. Це роблять у СІЗО. ЗО. І ще для Росії немає неприйнятних втрат ні серед своїх, ні серед чужих, тим паче. Подивіться уважно, як вони воюють, як поводять себе із мирняком. Подивіться відео, де полоненний перебитий Ваня. Хлюпає соплями. Вони просто поїхали без мене. На цих мобіків із Ордло в домашніх кросівках на босу ногу. Нас пускають попереду чеченів, а вони нам, як заграта тряди. Як ви думаєте, колаборанти, мої кохані, з вами вчинять якось інакше? З вами поділяться ніштяками, а потім, коли ЗСУ звільнять місто чи село, вас заберуть до Москви, так? Саме з вами Росія раптово вчинить гуманно, так? Давайте починайте думати головою. Вже накопичено достатньо фактажу для того, щоб подумати. І для ідейних, так би мовити, скажу окремо. У 14-му році в Донецьку таких було достатньо, досить багатенько. От тих, які прям готові були добровільно воювати за ідею, з блиском в очах і запалом. Знаєте, скільки їх залишилося зараз? Ні, не просто вати, а тих, хто не ховається від мобілізації, їх немає. Взагалі закінчилися давно, і ти закінчишся так само швидко, дорогий колаборант, який пхає свою мармизу в камери, вислуговується публічно, виляє хвостом. Для РФ немає неприйнятних втрат і ніколи не було. Включай інстинкти, залазь під плінтус і сиди там тихо з надією, що тебе не помітять ні окупанти, ні ми. А ще краще йдь відразу на Прекрасну Росію. Ми рано чи пізно ухвалимо закон про колаборантів, тоді вам комфортних місць не залишиться. Хіба що знову ж таки тихо у кутку сичати Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.